Привіт, друзі! Багато людей вважають, що я зневажливо відношуся до компанії Apple тільки тому, що це частина мого образу. Канал про Android, більшість людей використовують смартфони з зеленим роботом на борту, і я тролю Apple-водів тільки задля того, щоб повеселити свою аудиторію. Але насправді це не зовсім так. Я дуже прагматична та справедлива людина. Якщо гаджет будь-якої компанії дійсно є за що похвалити, я це завжди зроблю. А коли є за що посоромити, я теж мовчати не стану. Так от, у цьому відео я хочу поговорити про найгучніші косяки яблучної компанії. Як сказав би чіткий пацик з райончика, чисто по фактах. І повірте, мені дійсно є що розповісти. Список виявився дуже немаленьким. Тож влаштовуйтесь зручніше, мої маленькі хейтери Apple, або навпаки, ті, хто прийшов захищати Тіма Кука з його світою. Цей випуск буде для вас справжньою знахідкою. Погнали! Друзі, на цьому місці мала бути реклама чергового збору для ЗСУ або просто реклама. Проте рубрика пізнавального контенту створена з метою збільшення аудиторії нашого каналу. Тож, якщо ви досі не підписані, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Будемо дуже вдячні. Також не забудьте поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Це дуже допомагає просуванню відео. Дякую за підтримку. Багато з вас вперше почули про компанію Apple як про виробника аудіоплеєрів. Тому розповідати про фейли бренду я почну з iPod родом з далекого 2001 року. Те, що було раніше, я брати до уваги не буду, бо то вже зовсім баян. Пам'ятаєте поліровану сталеву задню кришку iPod? Вона покривалась подряпинами не просто швидко, а майже миттєво. Так, звісно, я не можу назвати це браком, але це однозначно фейл. Хтось мені заперечить і скаже: зате подивись, як це гарно виглядало. Ну, добре, уявіть, що ви купили собі нову автівку і не встигли виїхати з автосалону, як її кузов повністю покрився подряпинами, і вона стала виглядати як шмат лайна. От про це я і кажу. А єдиним способом зберегти первозданну красу айподу – це запхати пристрій в чохол і ніколи не бачити ту саму прекрасну задню кришку. До речі, завдяки такому приколу компанія і побачила, що можна заробляти гроші не тільки на гаджетах, а й на аксесуарах до них. Багато айфонів були з урізаною функціональністю та технічними характеристиками, якщо робити порівняння з конкурентами. Але мій сьогоднішній перелік торкнувся лише апаратних проблем. Бо якщо я додам сюди програмні косяки та діри в безпеці, за хронометражем це відео переплюне трилогію Володар Перснів. Найперший iPhone обійшовся без гучних скандалів, тому перейдемо одразу до моделі 3G та 3GS. Дуже розповсюдженою проблемою стали тріщини у пластиковому корпусі біля Роз'єму для зарядки. Використання неякісного пластику у флагманській моделі – це не дуже вдале рішення. А ще й по завітах iPod. Дряпалась вона просто на ура. В iPhone 4 проблеми дешевих матеріалів виправили, і він дійсно виглядав дуже круто. Я б його навіть назвав найстильнішим в історії. Але купертинівці спрацювали в кращих традиціях нашої медицини. Одне лічать, інше калічать. Новий металевий каркас виконував роль антен. Але під час проєктування допустили помилку, і, тримаючи смартфон у руках, людина замикала антени, внаслідок чого відвалювався Wi-Fi та мобільний зв'язок. Як ви думаєте, що на це відповіла Apple? Виявляється, люди просто неправильно тримали їх божественний девайс. Ну а якщо проблема ну прям зовсім замучила, тоді підіть і купіть собі спеціальний чохол, який виправляє цю проблему. Професійний підхід, нічого не скажеш. Ще однією розповсюдженою бідою четвірки стали жовті плями на дисплеї. Тут вперше встановили нові ретіна екрани, і якість картинки була реально на висоті. А от з клеєм хтось накосячив, і дуже часто були помітні розводи під склом жовтого кольору. Добре, хоч це компанія визнала браком і міняла подібні смартфони по гарантії. Взагалі, починаючи з четвертої серії, номерні айфони були набагато гірші, ніж їх наступники з приставкою S. Apple немов цілий рік тестувала смартфони безпосередньо на користувачах, як на піддослідних щурах, а вже потім випускала нормальні телефони з приставкою S і виправленими косяками. Багато людей в той період принципово купляли айфони через рік, щоб не бути безкоштовними тестерами яблучної продукції. В п'ятому айфоні на чорній версії облазила фарба. І це не просто разові випадки, а масова біда. Ти купуєш флагманський пристрій, а він через місяць обережного користування виглядає як облізла бродяча собака. І за звичайною схемою компанія просто відморозилась від цієї проблеми. В пізніших партіях фарби змінили і стало трохи краще, але повністю це вдалося виправити тільки в сірому iPhone 5S. З шостої серії Apple почала випускати збільшену версію смартфонів, і одразу після релізу в мережі почали ширитись фото погнутих девайсів. Виявилось, що новий тонкий корпус був не дуже міцним, і він гнувся просто в кишені. Звісно, в компанії, як завжди, сказали, що користувачі просто недбало їм користуються, і зазначили, що в чохлі зігнути його складніше. Тож працюємо за звичною схемою. Хочеш виправити проблему, зроби це сам, а ми на цьому ще й грошей заробимо. За традицією, чергова проблема вилізла у номерній версії з цифрою 7. Apple вирішила трохи заощадити і використала у частині смартфонів модеми від Intel. Спочатку користувачі помітили, що вони просто мають нижчі швидкості та стабільність з'єднання.
Але це було найменшою з проблем. Дуже скоро ці модеми почали масово помирати, і смартфон, як у казці про Попелюшку, перетворювався на гарбуз. Треба визнати, що на цю проблему компанія не заплющила очі і все ж таки міняла пристрої по гарантії. Але все одно ситуація не дуже приємна. Ну і менш неприємний косяк – це шипіння процесора під навантаженням. Під час ігор чи зйомки було чітко чути тріск та шипіння під задньою кришкою. Це ніяк не впливало на роботу і зазвичай його глушив звук з динаміків, але невеличкий осад все ж таки залишився. До речі, ледь не забув, найгарніша версія Space Black теж була придатна тільки для виставок та презентацій. У реальному житті вона дряпалась навіть об повітря. Тут історія схожа з iPod. Він був дійсно гарний, але недовго. Чергові проблеми вилізли в інноваційному iPhone X, або 10-му, хто як його називав. Тут компанія із величезною затримкою у порівнянні з конкурентами вперше використала AMOLED-дисплеї. І що ми побачили? Засвіти на сірому та чорному фоні, нерівномірна кольоропередача і дивовижні зелені полоски через весь екран. Вони так довго розповідали, що не впроваджують цю технологію, тому що вона не відповідає височезному рівню якості Apple, а коли все ж таки зробили, все виявилося як завжди. Користувачі стали тестерами. Проблеми з дисплеями продовжились і в 11-й серії, але браком це і надалі ніхто не визнавав. Особливість технології, казали вони. Очі бачили, що вибирали. Ще одним неприємним косяком стала проблема із вологозахистом в 11-х айфонах. Чомусь у них дуже часто заливало Face ID, і взагалі залиті смартфони ніколи не вважали браком. Втопив свого красеня за купу грошей – сам дурень. Та ми на презентаціях показуємо гарні кадри пристроїв під водою, а ти так не роби. Заради справедливості скажу, що починаючи з 12-ї версії гучних факапів у айфонів не було. Єдине, це дефекти Dynamic Island в останньому поколінні, коли острівок був трохи нерівним. Пояснити це важко, краще Сатоші вставить отут картинку. Але ви знаєте, є такі косяки, які тягнуться крізь всі покоління. Просто вони не такі гучні, і описувати їх в кожній моделі я не став. Перший – це проблема з вимкненням айфонів на морозі, навіть при достатньому заряді. І внаслідок цього елегантна заплатка від Apple у вигляді уповільнення смартфонів зі зношеним акумулятором. Ну а другий – то постійний пил під дисплеєм та об'єктивами камер. Так і хочеться сказати, щоб на Foxconn нарешті звільнили ту бабусю-прибиральницю, яка так погано витирає пил у виробничих приміщеннях. Звісно, є і інші проблеми, але, друзі, від браку ніхто не застрахований, особливо коли продаєш смартфони мільйонами. Тому журити бренд за нечисленні факапи Я вважаю, не дуже справедливо. Айфони то, звісно, основний продукт Apple, і ми вже про них поговорили, але є проблеми із іншими пристроями бренда. Хоча б взяти клавіатури в макбуках. Спочатку вони просто залипали, а потім і взагалі переставали друкувати. Компанія змінювала технологію виробництва і навіть вигадала унікальну клавіатуру метелик, але це все одно допомагало не дуже. Потім масові відвали дискретних відеокарт виробництва AMD, перетирання шлейфів дисплея у модельному ряді 2016 року. У Apple Watch другого та третього поколінь просто тріскався та відвалювався заокруглений дисплей, а у першого відклеювалась задня кришка. Навушники AirPods Pro з тріском у динаміках, які міняли по гарантії. До речі, хочу відзначити, що iPad майже ніколи не попадали у заголовки зі значними косяками. Єдиним проколом був iPad Pro 2018 року, який прямо із коробки іноді мав зігнутий корпус. Публічно Apple заявила, що це норма і особливість тонкої конструкції з великою площею, але фактично вони у більшості випадків виправляли цей недолік по гарантії, і в наступних поколіннях таке не повторювалось. І після цього немаленького списку проблем дехто все ще може мені сказати: ну, звісно ж, це компанія Apple, вона стільки всього виробляє, інколи може помилитись. І тут мені теж є що сказати. Звісно, якщо я буду стверджувати, що компанія зовсім нічого сама не винаходить, це буде брехня. Але більшість своїх інновацій вона або просто бере і відкрито купує, як то модеми чи дисплеї, або поглинає компанію, яка розробляла те, що їй було потрібно, і видає за свою розробку. Розповім про декілька найвидатніших технологій. Мультитач, який і став початком та основною відмінністю айфонів, вони купили разом із компанією FingerWorks. Голосовий асистент Siri теж був куплений разом із компанією Siri Incorporated, яка розробляла його для Android. Але купертинівці помахали котлетою з грошей, і розробка дісталась їм. Неймовірні процесори Apple Bionic, які довгий час реально нагибали усе, що є на Android, теж з'явились після покупки не дуже відомої компанії PA Semi разом з усіма її розробками у сфері мобільних чипів. А справжнім винахідником об'ємних сканерів відбитка пальця була австралійська компанія Authentec Incorporated, яку також просто купили, побачивши перспективну технологію. І це я назвав тільки найгучніші приклади. Для того, щоб порахувати, скільки маленьких компаній та стартапів поглинула Apple, не вистачить пальців разом взятих на руках і на ногах. А от те, що вони розробляють самостійно, часто не може вийти навіть у продаж. Для прикладу візьму їх інноваційну бездротову зарядку AirPower. Її анонсували ще в далекому 2017 році, а потім по-тихому згорнули, хоча китайці вже давно випустили працюючі аналоги. Те ж саме можна сказати і про VR-гарнітуру. Спочатку вони розробляли її самостійно, і справа ніфіга не йшла, а потім забили і вирішили скористатись старою перевіреною схемою, скупуючи усі доступні компанії, що займаються залізом та софтом для VR.
Якщо коротко підсумувати усе раніше сказане, можна зробити висновок, що в компанії Apple працюють дуже круті фінансисти, хедхантери, маркетологи. А от з інженерами та винахідниками там не все добре. Ця компанія справжній хижак на ринку. Вона пожирає все, що може, і перетворює це собі на користь. І як би це не було сумно, але мушу визнати, що така схема працює. І судячи з капіталізації бренду, працює вона краще, ніж усі інші. Тому навряд чи найближчим часом вони щось змінять у своїй політиці. Apple і надалі продовжить стригти гроші з довірливих хом'яків, які вважають кожен гаджет компанії справжнім витвором мистецтва, вартим будь-яких грошей. Щиро дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми заслуговуємо на вподобайку і на поширення цього відео серед ваших друзів. І ледве не забув. Нехай буде з вами Android. Друзі, по-перше, хочу подякувати всім, хто прийняв участь в зборі на дрон DJI Mavic 3T. За тиждень ми зібрали близько 240 тисяч гривень, і це більше, ніж було необхідно. Звісно, решта піде на наступний збір.
Дорогі підписники Andro News, підрозділ ПЗРК, що виконує завдання на східному напрямку, звертається до вас про допомогу. Нам для виконання бойових завдань потрібен позашляховик. Частину коштів зібрано вже власними силами. Сума, якої не вистачає, є 110 тисяч гривень. Будемо вдячні за вашу допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз дякую всім, хто приймає участь в підтримці наших захисників. Знаєте, ви неймовірні. Слава Україні! Разом до перемоги!